Вітаю, дітки! Скажіть, будь ласка, яка пора року зараз? Вірно, літо. А чому ви так вирішили? Так, бо на вулиці жарко, тепле сонечко нас зігріває. Можна вже купатися в водоймах. Навколо все зелено, пташки, комашки. Відгадайте, будь ласка, загадку. Сонце пече, липа цвіте, день отбуває. Коли це буває? Який зараз місяць літа, дітки? І яка його назва? Так, липень. Літо – найтепліша пора року. Літні місяці – червень, липень, серпень. Ознаки літа: день довший за ніч, багато тепла, світла, дощів, швидко ростуть рослини, дозрівають плоди. У звірів та птахів багато їжі, вони можуть виводити дитинчат. Ще влітку ми можемо побачити багато комах, метеликів, бджілок, які збирають нектар з квітів. Липень – це другий місяць літа. У садочку біля хати наша липка зацвіла. Це тому, скажу, малята, липню черга вже прийшла. У липні день отбуває, а жара прибуває. Прийшов липень до хати, нема коли спочивати. Ластівки, літаючи низом, граються на дощ та вітер. Зараз можна відчути аромат липового цвіту. Розгляньте ніжні квіти липи. З квіток липи бджоли п'ють солодкий сік, з якого виробляють солодкий мед. Мед дуже корисний для людини, а також з липи можна заварювати лікувальний чай. Липовий чай запобігає розвитку деяких захворювань. Вітер в полі розхитав голубий дзвіночок. Задзвенів, затрепетав ніжний голосочок. Усміхнулося на мить сонечко ласкаве і послало у блакить промені яскраві, а хмаринки попливли навпростець до річки. Чепурились, як могли, умивали щічки. Привітала літній день польова ромашка, у небесну чисту синь полетіла пташка. Цей чудовий літній день барвами чарує і мелодії пісень щедро всім дарує. Ось таке воно літечко, малята. Про що ми з вами сьогодні спілкувалися? Вірно, дітки, молодці. До нових зустрічей!